Цифра D J I за сто баксів, хто б таке міг передбачити? Різноманітні техногіганти вже призвичаїли нас до того, що ціни на нові кращі товари можуть тільки зростати. І тут виходить пан D J I і презентує свій O чотири Unit, який в усьому краще минулого покоління відеопередавачів, але водночас і вдвічі дешевший. Ну, про сто доларів це ми, звісно, докрутили. З вартістю доставки та логістики в Україні ці чотири п'ятсот гривень перетворюються у п'ять-шість тисяч гривень. Сподіваюсь, ви не плачете, дивлячись це відео у майбутньому, де курс не надто кращий за сьогоднішній. Вітаємо на каналі Phoenix Drones. Сьогодні поговоримо про O чотири Unit та те, чим же він так сконцентрував увагу усієї дрон-спільноти. Тож, ціна – це дещо неочікуваний хід D J I. Незрозуміло, чи це настільки подешевшив технологічний процес вироблення, чи компанія занижує ціну для кращої конкуренції. Однак, будемо сподіватись, що D J I просто мають геніальних інженерів. Поживемо, побачимо. Тепер щодо ваги. Вона вражає не менше. О чотири вісім і п'ять грам. О чотири Pro тридцять два грами. Вражає менше, але це і Pro версія. Це означає, що Full H D зі ста кадрами на секунду у цифрі можна буде поставити навіть на Tiny Whoop. А на Cinewhoop цілком можна поставити і O чотири Pro з чотири ка у сто двадцять кадрів, який коштує дві ціни О чотири, що теж наддешево. Наступна причина, через яку О чотири в топі обговорень – дальність передачі. Дальність на O чотири Air та Pro до п'ятнадцяти кілометрів. Тобто ви можете відлітати на десять кілометрів з чотири ка відео спокійно і без суттєвих провалів картинки. Це теж дуже і дуже сильна перевага юніта. З його недоліків те, що це все ще D J I з його сумісністю тільки з окулярами D J I і те не всіма. Лише з D J I Goggles третього та другого покоління, D J I Goggles N три та Integra і D J I F P V Remote Controller третього та другого покоління. То кому треба D J I O чотири Unit? Air всім, хто хоче ганяти на легких дронах, при цьому записуючи нормальну картинку на цифрі. Але треба враховувати, що справжня економія вийде лише якщо у вас вже є сумісні пристрої D J I. Pro версія краще підійде для відеооператорів та людям, яким треба максимальна картинка, але не за всі гроші світу. Враховуючи, що зазвичай у них вже є принаймні D J I Goggles два або три, обновка сильно не вдарить по гаманцю. Можливо, це зайде й нашим дрончикам-розвідникам, як думаєте? Та й взагалі, чи плануєте оновитись до нового покоління? Пишіть в коментарі, нам дійсно цікаво. А щодо четвертого, поки що все, але у майбутньому ще точно будуть відео про нього та дрони на ньому. Надто вже цікавий продукт. До речі, на нашому сайті вже є дрон на О чотири. І звісно ж, посилання вже в описі під відео. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось!